Продукти у Донецьку подорожчали удвічі. Змітати товари з прилавків в магазині місцеві не поспішають. Просто немає грошей. Найбільш незахищені категорії городян продовжують виживати завдяки гуманітарній допомозі. Як реагують донеччани на продуктову кризу? Кореспонденти Событий.
Асортимент став біднішим. Ціни на товари значно зросли. Донеччанам, які багато місяців живуть без соціальних виплат, елементарні товари тепер не по кишені.
Ну, цены бешеные.
Цены безумные. Купить даже это невозможно, что-либо где-то уже.
Товари у магазинах здебільшого зі старих запасів. Ось вже другий тиждень машини з продуктами не пропускають на блокпостах, вимагаючи усе нових документів. Проблема доставки поки не вирішена, і вже найближчим часом полиці магазинів можуть спорожніти. Паніка на ринку продуктів по всій Україні вплинула й на роботу гуманітарних місій, у тому числі гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Ціни ростуть так стрімко, що деякі компанії готові розірвати раніше укладені контракти. Серед партнерів штабу лише три підрядника з 15 відмовилися працювати за зафіксованими цінами.
Стоимость закупки повышается с каждым днем. Мука за неделю подорожала в два раза. Масло подсолнечное за 2 дня в два раза. Стоимость круп поднялась на 30% за неделю. Поставщики используют ситуацию для личного обогащения. Мы продолжим работать только с добросовестными поставщиками, для которых партнерство является одной из ценностей ведения бизнеса.
Більш за всіх у Донецьку від підвищення цін страждають пенсіонери, інваліди, сім'ї з дітьми. Люди приходять до пунктів видачі гуманітарної допомоги, яка дозволяє їм виживати у складних умовах.
Вот гуманитарка. Это хорошая вещь. Спасибо большое им, что нас выручают. Вот это нас спасает.
Даже не знаю, как жить. Пенсию не получаю. Муж больной лежит. Были запасы немножко, уже закончились. За счет гуманитарки живем.
Усі пункти роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова працюють як у Донецьку, так і в інших містах на підконтрольній і непідконтрольній Україні територіях. Кількість людей, що отримала продуктові набори, наближається до 2 мільйонів. Вже наступного тижня 16-й гуманітарний рейс із провізією для мирних мешканців відправиться на Донбас. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Данило Кірєєв, События, канал Україна.